Вітаю! Сьогодні буду готувати дуже простий і швидкий торт під назвою Пражський. Всі інгредієнти будуть в описі під цим відео. Беру миску, вбиваю сюди яйця, додаю цукор і перемішую вінчиком. Додаю сюди какао, вливаю стільки ж, як і цукру, кислого молока. Можна замінити на сметану. Перемішую. Тепер додаю борошно і також погашу соду оцетом. І все гарненько перемішаю, щоб не було грудочок. Такий має вигляд тісто. Тепер ділю його на дві частини. Ось готово. Беру форму, застелила пергаментним папером, нічим не змащую і виливаю одну частину тіста. І випікаю в розігрітій духовці, включено на сто вісімдесят градусів, приблизно двадцять п'ять хвилин. Ось перший коржик спікся, дістаю його із форми і залишаю, щоб він охолов. І так печу слідущий коржик. Ось коржі охололи, погляньте, які пористі. Клас. Тепер їх просочу. Буду використовувати сік від вишень в своєму соці. Все підготувала, тепер залишаю, хай просочується. Тим часом підготую крем. В миску я влила сметану, до сметани додаю цукор і буду збивати. Якщо не буде збивати сметана, так як вона в мене куплена, буду додавати згущувач. І збиваю міксером. Сметана не збивається, додаю згущувач. Поки що один пакетик, далі буду бачити. Ось крем збився. Тепер буду збирати торт. Беру тарілку, змащую тонким шаром кремом, щоб торт не сковзався. І викладаю перший коржик. Його також змащую кремом. І поверх крему буду викладати вишні в своєму соці. І наверх викладаю інший коржик. Змащую верх кремом і боки також.
Все підготувала. Тепер буду робити крихту. Буду використовувати звичайне печиво. Перекладаю його в пакетик і поб'ю качалкою. Ось виходить така крихта. І тепер посипаю боки. А на серединку, на маленьку терку натру вафельку. Ще в мене є в пакетику такі шоколадні кружальця, також прикрашу. Тепер торт ставлю в холодильник, я його буду ставити на ніч, щоб він просочився. На другий день буду розрізати торт. Клас, дивіться на. Просочився, м'який, супер. Заходьте на мій YouTube канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!